Велика Британія приєднається до нової місії нато «Східний вартовий» у Польщі та перекидає свої винищувачі «Typhoon» для забезпечення захисту і безпеки повітряного простору країни. Про це повідомляє Міністерство оборони Британії у соцмережі X та Sky News.
Тайфун королівських повітряних сил приєднаються до союзників і будуть виконувати польоти для захисту повітряного простору Польщі у складі місії «Східний вартовий» після безвідповідального і небезпечного вторгнення російських дронів у Польщу минулого тижня.
Британський «Тайфун» підтримуватиме літак-заправник у повітрі «Вояжер» з авіабази Брайс Нортон в Оксфордширі. При цьому кількість винищувачів, які перекинуть в Польщу, не уточнили.
Нерозсудлива поведінка Росії є прямою загрозою європейській безпеці та порушенням міжнародного права. Саме тому Британія підтримуватиме зусилля НАТО щодо зміцнення свого східного флангу за допомогою операції «Східний вартовий».
За його словами, ці літаки не просто демонстрація сили. Стармер наголосив, вони життєво важливі для стримування агресії, забезпечення захисту повітряного простору нато, захисту національної безпеки та безпеки союзників. Також у неділю три чеські вертольоти Мі сто сімдесят один Ш приземлилися на сході Польщі. Їх перекинули з метою зміцнити оборону Сходу нато у відповідь на вторгнення російських дронів на території Польщі. Про це повідомляють чеські новини. За даними чеської армії, вертолітний підрозділ діятиме в Польщі протягом кількох місяців, а його головне завдання – зміцнити польські збройні сили в їхній, в їхніх завданнях із захисту повітряного простору. Як відомо, Міністерство оборони Чехії ухвалило рішення про відправку підрозділу в середу ввечері. В армії повідомили, що три дні по тому один із вертольотів провів розвідку місця дислокації підрозділу, і у неділю три вертольоти вилетіли до Польщі. Вони прибули в пункт призначень сьогодні вдень. І, за словами командувача оперативного командування чеської армії Вацлава Влчека, присутність вертолітного підрозділу в Польщі є важливим кроком в рамках співпраці Альянсу. І це підтверджує готовність Чехії активно сприяти забезпеченню захисту та безпеки в регіоні. І раніше Міноборони заявляло, що вертольоти допоможуть польській армії захищати країну від безпілотників, які летять низько. Крім того, глава Міноборони Яна Чернохова заявила в неділю, що очікується відправка до ста п'ятдесяти чеських військовослужбовців на термін до трьох місяців. І ем, ми також очікуємо нові деталі.